Всім привіт! Сьогодні буде мій макіяж, тому що мені просто сумно. Ну, така моя, таке моє життя. Перше, я люблю перед макіяжем збризкувати звичайною водою, звичайною водою. Отак, ось так ось. Потім я використовую ось такий ось праймер Glambee, база Serum Makeup Fresh Look. База під макіяж, як він, я забула, свіжий вигляд. Я не знаю, це типу сироватка якась, зараз прочитаю. База сиворотка під макіяж. Свіжий вигляд для всіх типів шкіри. Ось така ось база. Вона коштувала по акції і без акції, я не знаю скільки. Ну, я її купила за сто сімдесят гривень. Я не пам'ятаю, вона була по акції так чи без. Якщо, якщо що, вона тут зеркало, тому буду сюди дивитися. Вона з піпеткою. Так, вона з піпеткою. І ще я не розумію одне. Вона немов звичайна водичка. Якщо, якщо що, я цей продукт використовую вперше в житті. І ще буду використовувати тональну основу теж вперше в житті. Чим будемо розмазувати? Я не знаю. Я просто думаю, що спонжик все всмокче в себе. Але давайте зробимо все ж таки спонжиком. Вона така, немов справді водичка, звичайно. Ну, звичайна вода, вона ніяк просто. Це сиворотка, я не знаю. Я, я чесно не знаю. Так, далі у мене тональна основа від PATRICIA LEDO. Перший тон. Тональна основа для обличчя. PATRICIA LEDO. Natural Flawless Foundation Magnetic Collection. Натуральний Flawless Skin Magnetic Collection. Natural. Коротше, подивіться. Тут написано ще тільки для зовнішнього використання. Може, вип'ємо? Давайте.
І все, вона тридцять мілілітрів, вона мені чотириста, триста дев'яносто дев'ять гривень по акції в Єві. Без акції вона коштує, я даже подивилася, чотириста сорок дев'ять. Ось така ось тональна основа. Тон один. Кому цікаво, я не знаю, кому цікаво. Я її теж використовую вперше в житті. Я навіть не знаю, чи вона мені підійде під тон моєї шкіри. шкіри. Я взяла просто найсвітліший. Просто найсвітліший і все. Це, типу, легке покриття, щось таке. Я хочу, якщо вона буде добре перекривати, ще її використовувати як і консилер. Ну, вона дуже добре перекриває, якщо чесно. Ми себе вбиваємо просто. Вона там написано, що типу легке перекриття, але я б так не сказала. Ну, вона дуже легенько лягає, але це не легке перекриття. Перекриває вона досить добре. Ще треба ось сюди трошечки. Як взагалі можна? Я гадаю, що це моя найулюбленіша тональна основа. Подивіться, вона як і консилер дуже добре лягає. Це просто, це просто ось так ось. Далі я буду використовувати рум'яна. Я, якщо чесно, в мене рум'яна є, але мені ніякі рум'яна, просто колір, який я все перепробувала, не підходить, окрім помади Love It. Lipstick. Це звичайна помада. Вона дуже добре тушується. Колір нуль один. Я її купляла в Аврорі. Я її просто купила, тому що мені було сумно. Ну що, двадцять гривень чи що? Ну, коротше, Love It. Ось така ось помадочка. Зараз ми будемо її розтушовувати. Вбиваємо себе. До речі, зацініть мій зайчик.
Це мій повсякденний макіяж і плюс перевіряємо дві нових для мене, для мене нових продукти. Я використовую базу під макіяж також від Glambee, але вона sunscreen. Я вам покажу її, можливо, якщо не забуду зараз. О, капець, у мене помада тріснула, я навіть це не побачила. І трошки ось так ось на носичок, на, на носичок, на носичок. Ну, дос... я не, я не ненавиджу багато румян, мені ось так ось, щоб я просто була жива, мені подобається. Я повернулася, я ходила за тим, що я забула. Я не розумію, чому, чому всі так не люблять ось цей гель від ел сі еф. Він просто най- найкращий. Він у мене вже закінчився, я просто використовую від нього щіточку ось таку. Вона мені дуже подобається, тому що мені цей гель не також і потрібен. Ніби треба просто розчесати своє брова. Брови. Я не знаю. Брови, брови. Я без поняття. Ще я використовую як помаду, я на початку макіяжу це змажуся, я просто забула. В є... Ой, в копієчці. Якусь ось таку тінь, типу. Дивіться. Ну, воно дуже гарно виглядає. Так, зараз я хочу зробити собі, собі, собі контуринг. Я роблю зазвичай кремовими, але зараз захотіла зробити сухими. Беру ось такий ось дуже великий спонжик. Набираю від ось такої палеточки. Якщо чесно, вона теж з копійки. Ось цей колір. Боже, як вам показати? Набираю ось цей колір. Ось цей. І ось тут ось так проводжу лінію одну. І ось тут ось так проводжу лінію другу. І далі трошки лобчик, лобчик, планету, лобчик, лобчик. І ось тут. І все. Це все нам потрібно зараз розташувати. Ще по зубам дала. Як так можна взагалі?
А ще, якщо чесно, я завтра йду на англійську мову, і там е, я хочу зробити мейкап. Скоро ж Хеллоуін. Хочу зробити мейкап на Хеллоуін. У нас типу буде урок до Хеллоуіна. Тому те- тепер нам потрібно зробити пудру. Пудра я її теж використовую вперше в житті. Ось така ось пудра. Теж від Glambee. S P F двадцять п'ять. Тон три. Вона затемна для мене, скажу чесно. Дуже темна для мене. Але якщо маленьким слоєм, то досить добре. Ось. Ось така ось. Вона покрошилась. Вона вся. Бачите, що з нею сталося просто? Тут ще ось така пуховочка. Гарнесенька. Просто зараз так трошечки припудримось. Як грінч. Я як грінчик. Все, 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 все. Типу, все, але чогось тут не вистачає, і це буде в нас. Я використовую дві туші. Не одного разу. Це термотуш від L C F, вона ось так ось виглядає. А ще я використовую туш від Eveline. Ось така. Давайте я хочу зараз з нею намалювати свої гарнюсінькі вії. Вона, вона мені якось перестала подобатися. Це нормально? Це нормально? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я собі волосся запачкала цією тушшю. Все. Мені здається, досить гарно, але я ще хочу зробити трошечки макіяж очей. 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 Це найгірше, що в мене взагалі в, цій, в цьому житті виходило. Але я тупанула дуже сильно. Треба спочатку було макіяж очей, а потім вії. Коротше, коротше, сьогодні не мій день взагалі.
Ну, я трошечки, от подивіться, типу, я взагалі майже не нанесла, але нанесла. Я хочу ще трішки блискіток, дуже блискіток, мені не вистачає в цьому житті. Осінь, взагалі ніяких яскравих кольорів немає, окрім, окрім оранжевого та коричневого. Тому що майже всі, не майже, ну майже всі, не дерева коричневого кольору. Ну і листя на них також коричневого кольору, не тільки дерева. Мені здається, досить гарно вийшло. Ще я хочу, знаєте, що зробити? Я це ніколи в житті не робила, але хочу. Взяти тіні, вони не відкриваються. Взяти кисточку та зробити чорними тінями контур. Е, мало того, що вони чорні, так і ще й контур. Що це? Що це вийшло? Я навіть не знаю, це погано або добре. Ну, досить, ну, непогано. І не добре, і не погано, знаєте. Все. Ось такий в нас макіяжик, макіяжик вийшов. Мені здається, досить добре. Тобто, не дивлячись на те, що я використовувала три нових продукти, це ось така тональний в першому відтінку, нагадую, найсвітлішому. Друга це ось така база під макіяж Glambee. І третя це Glambee пудру. Я Glambee не дуже люблю, але люблю. Я хочу сприснути. Ні, я не хочу сприснути. Я або хочу. Я, коротше, це звичайна вода. Я не знаю, я щось люблю до макіяжу і після, ну коли типу все доробила, збризкувати водою. Може це, тому що я о, вії накрасила, це буде погана ідея, але спробуємо. Тому що я не завжди вії крашу. А знаєте чому? А тому, що мені постійно лінь їх потім змивати. О, воно все мокре, це тепер щоб воно висохло. Ну так, досить добре.
Воно не висихає. Давайте його, може, так от зробимо. Все. Досить добре. Але я б, знаєте, що ще зробила з цим тоном, тональником? Тональником. Хто робить такі упаковки? Тупі. Я другий раз. Я перед відео відкривала його, давайте чесно. І я другий раз відкручую цю кришечку. Я б ще трошки зробила, якщо чесно, консилер. Але давайте вже зробимо весь макіяж тональником, тональним засобом. Тому зробимо ось так все. От зараз він просто надзвичайно гарний. Мені здається, він вийшов просто надзвичайно гарний. Що я вам можу сказати про ці засоби? Що мені подобається? Мені подобається ця база, вона просто як водичка. Що це, що це однаково. Але це сиворотка, може вона щось робить. Але він не скатується, тобто він тримається гарно. Ну, я навіть не знаю, чи можу порадити, але мені вона сподобалась. Ну, як водичка. Сподобалась. Далі. PATRICIA LEDO, це просто, це просто. Це буде мій фаворит, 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 фаворит на сто років. Далі. Пудра затемно? Затемно, але сподобалась. Тобто вона досить добре все. Я не знаю, як вона все тримає, але я не сіяю. Сіяю. Пудра також сподобалась. Далі. Що я можу сказати про ці дві туші? Ви не бачите, як працює ця, але вона ложиться, якщо чесно, комками. Не прям критично, але мені вона не дуже подобається. Оця також. Оця також. Тому я одну прям вау не можу порадити. Оце, якщо ви знайдете в копієчку і подивитесь ось таку ось фігнюшку, це просто бомба. Це реально дуже прикольно. І останнє, що я вам можу порадити, це в нуль першому відтінку в Аврорі. Зайдіть, вона, мабуть, коштує двадцять гривень. І використовуйте або як помаду. Ну, як помаду вона навіть не виглядає ніяк. Тобто це колір губ. Тобто. Так, ліп, ось таку, коротше, помадку в номер нуль один. Тобто я всі, майже, майже всі продукти вам раджу. Майже. О, ще я не сказала про цю палеточку, вона теж в копієчки, я все поклала в копієчку. Ну, йо-майо. Вона теж дуже прикольна, пігментована. Ось така. Кон інгредієнт, коротше, тальк. На другому місці тальк. Тому я, ну, мені не дуже подобається складом, але ось так ось вона. Подивіться тут склад.
І ось е, це вона в нуль другому відтінку. І ось так ось вона виглядає спереді. Тому все. Найбільше я можу порадити це тональну основу. Така. До нових зустрічей!